Мені там позалишали коментарі, як же це класно, типу, вийти заміж за італійця і жити собі припеваючи решту життя. Ребята, не все так прикольно і шикарно, як ви вважаєте. Не буду сперечатися, декому пощастило, може комусь подобається. Це залежить уже від характеру людини і так далі. Більшість моїх знайомих українок, типу, які тут уже, ну, довший час, з якими ж я спілкувалася там, да, за 4 роки, я там питаю, да, там, що ти чим займаєшся, то значить так, ті, хто не працюють, вони домогосподарки. Це, ну, як в Україні, да? Готовка, уборка, діти і так далі, типу, їм цього вистачає, але італійські чоловіки, як правило, вони мальоха жадібні. Коли попросити в них гроші, там, ну, дай мені 200 євро щось купити, то це капець. Це потім треба буде чек показати, що саме купила, куди потратила, і це ж треба буде з ним поскандалити з приводу того, що він буде кричати, ти могла дешевше купити, а чого ти купила таке дороге. Є жінки, яким, типу, по кайфу, із-за того, що вони не хочуть працювати, і вони лучше будуть з мужиком скандалити і попрошайничати деньги. Я, ну окей, якщо комусь так нравиться, пожалуйста, я вас не осуждаю. Ну, кожна людина робить так, як їй подобається. Ті, хто хоче знайти собі італійця побагаче, який не буде пиляти по поводу денег, я вам так скажу, багаті італійці, вони, їм покоївка вдома не потрібна, тому що у них є прибиральниця, <laughs> яка приходить там раз на тиждень прибирає. Якщо їм треба, вони беруть їжу на замовлення, їм, щоб готувати, їм також не треба. Щоб вдома був уют. Якщо вони багато працюють, їм воно теж не особо треба. Вони прийдуть, дивляться телевізор і сплять. Ну, то все не так просто. Його можна зацікавити тільки своїм розумом і ерудицією. Типу, треба бути з ним на рівні, з таким чоловіком, якщо ви хочете, так сказати, щоб і вам було в житті цікаво, щоб це не був якийсь там хрюпік, який прийде після роботи і почне вам постійно жалітися, а, денег вічно не хватає, там така жопа, туди-сюди. А людина, з якою вам буде цікаво повчитися і разом з ним якби досягати чогось, треба йому соответствувати, так сказати. І там готовкою не підчепиш, і убиранням там також не підчепиш. Тільки мозгами, ребята. Отак от. Є ще випадок, Коли одна українка познайомилася із італійцем, а він вроді би, ну так, і туди, і в ресторани водив, і туди-сюди, і зробив пропозицію. А вона потім дізналася, що в нього мама лежача, він за нею ухажував, тому що вони в сім'ї так домовились, що баданти вони дозволити собі не можуть. І він за нею якби доглядав. А тепер він знайшов собі невесту і припахав її ухажувати за мамою. Тому що любов і все таке, типу, значить, вона частина сім'ї, значить, треба допомагати. Ну, то вже, якщо українкам таке попалось, ребята, там також будьте обережні. Вони ще навіть не одружені, а вона вже там на всю сім'ю готує, на всіх прибирає і так далі. Тому що живуть вони всі разом. Тому, ну, і тут же ж також женяться, це, ну, щоб одружитися, це він років 10 буде тягнути резину. Ну, чесно, я також цьому дивуюся, я не той. Тому що вони дуже бояться ділити нажите майно. І часто жінка тут відсуджує навіть більше. Якщо є діти, то це ж майже все життя платити аліменти. І тут з аліментами дуже все серйозно, не так, як в Україні, типу, що десь там можна нахитрувати і не платити, знаю, що деякі таке роблять. То тут так не вийде, тут із бізнесу витягнуть, із житла витягнуть, і доведеться і продавати багато ще, але платити потрібно буде, якщо людина цього не робить добровільно. Ну, які ще історії? Ну, знаю ще також одну українку, вона познайомилась, вона жила в Україні, вона познайомилася з італійцем на Фейсбуці, він їй там щось написав, чи фотографія йому сподобалась, чи що. І вони почали переписуватись, йому стало цікаво, він поїхав в Україну, вона ще жила тоді з батьками. Він з нею там пробув деякий час. Здається, він на пару місяців туди поїхав. Вона йому так настільки сподобалась і так вона себе поставила, що він приїхав в Італію, він пробув тут недовго вдома тут. Він поїхав назад в Україну, зробив пропозицію, одружилися вони також в Україні, тому що вона йому так сказала: я в Італію до тебе не поїду, поки ми не будемо одружені. І все, вони одружились в Україні і приїхали вже сюди разом в Італію. Зараз у них, ну, у нього він займається рестораном, вона не працює. Але вони тоді були ще молоді. Тому по молодості можливо. А ті, хто постарше, ну, не знаю. Як ті, хто постарше, я знаю, що там, якщо чоловік шукає собі молоду українку, там два варіанти. Або то велика любов, тому що йому хочеться нових вражень, знаєте, типу, ну, це щось нове, <laughs> нове щось класне, і я оце хочу от собі отаку молоду, красиву і так далі, і все, це все моя любов на все життя. Я ніколи не думав, що мені так пощастить.
Вже там в такому віці. Може бути такий варіант, що він закохається і буде вважати, Боже, як мені пощастило. А є інший варіант, коли він може навішати цю лапшичку, Боже, ти любов всього мого життя, як мені пощастило, ти така молода, красива, і тим же самим він шукати собі просто баданти вже на старість. Жінку, яка буде за ним ухажувати, або буде займатися організацією цих всіх процесів, щоб хтось ухажував за ним. Якщо в нього є якийсь бізнес там чи що. <coughs> Але там будьте уважні, якщо там є сім'я, сестри, брати і так далі, ребята, там буде така дільошка, що вам там нічого не буде світити, якщо хтось думає, а от час, там йому небагато років залишилось і так далі. Італійці живуть дуже довго. Серед моїх знайомих, що на роботі, що так у житті, майже у цих батьків 92 роки, 100 років, 102, там живі батьки, правнуки, там, ну, коротше, то капець. Мого хлопця мамі, наприклад, їй 87 років, брешу, 82, і вона ходить також до нього на палестру. Ну, типу, <laughs> там є дід також, я коли приходжу займатися, там дідові 90 років. В нього було день народження, він приніс ці з пастичерії вкусняшки. Мені 90 років, він ходить на палестру, качає собі м'язи. Тому <laughs> на наслідство там не розраховуйте взагалі, бо там просто труба. Можливо, є випадки, коли дійсно там з коханням пощастило, але, ну, я не знаю. Я тільки з того, що можу зробити висновок, я вам розказала тільки ті історії, що я чула. Але, ну, кожна людина по собі особистість, кожна людина шукає ті відносини, в яких їй буде комфортно, зручно і так далі. Тому я тільки чула, про що жаліються. Я думаю, ті, що живуть добре, вони про це не говорять, щоб не злякати те щастя. <laughs> Поділіться, які історії знаєте ви.